Багато хто запитував мене, чи можна робити нарощування верхніми формами, не прибираючи довжину з нігтя. Так, можна, але є одне але, і зараз я вам покажу яке. Тому нарощуємо наші нігтики. Ось така гарна відпечатка в нас виходить, все рівненько, ніде нічого не затікає. І перевертаємо нашу руку і бачимо ось такий кіндер-сюрприз, який треба з ним щось робити. Але це не страшно, насправді беремо фрезу, випилюємо наш нігтик з-під низу, і все дуже гарненько випилюється, не потрібно нічого додати, там достатня товщина, достатньо гелю, тож це на перший погляд тільки так страшно. Але цього всього можна було б уникнути, якби ми прибрали цю довжину, це б скоротило наш час роботи і було б нам набагато простіше це все випилювати. Але насправді це все не так складно, тому якщо у вас є бажання, можете і так робити. Після всього ми вирішили зробити дизайн, зробили яскравий френчик, покрили його топом, просушили і три де гелем зробили ось такі хвильки, які після просушування ми затерли втиркою. І ось такі гарні літні нігті у нас вийшли з таким гарним дизайном.